Про те, що відбувається зараз на фронті і які нас очікують перспективи, ми сьогодні поговоримо з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленко. Олександре, вітаю вас в нашому ефірі. Як завжди, дуже багато запитань, але давайте з самого, таки найбільш вражаючої інформації цього тижня почнемо саме з літаків F-16, які, за даними західної преси, Times і інших, вже знаходяться в Україні. За їх даними, їх повинно бути вже зараз більше, близько 6 цих літаків. Скажіть, будь ласка, яка інформація у вас є, ту, що можна оприлюднювати, і який вплив будуть мати ці літаки на ситуацію в зоні бойових дій?
Ну, я скажу так, у мене інформації взагалі ніякої нема з цього приводу. Бо, ну, офіційно це ніяк не підтверджувалося. І якщо питати, то, мабуть, все ж таки не стільки у мене, скільки у пана Олещука або у будь-якого, хто з повітряних сил Збройних сил України вповноважений робити ось такі коментарі та заяви. Тому, можливо, вони щось вам скажуть і більше, але я не можу підтвердити або спростувати, що F-16 в Україні. З іншого боку, якщо ми повіримо в ту інформацію, яку зараз розповсюджують різні західні джерела, ЗМІ, що ми маємо 6 літаків F-16 вже в Україні, то багато це чим замало. Ну, звісно ж, це замало, ми це розуміємо, бо президент України Володимир Зеленський, він говорив, що Україні потрібно 128 F-16. Чому саме 128? Це цікавий момент, тому що саме до початку повномасштабного вторгнення в Україні було боєздатних винищувачів, багатофункціональних винищувачів типу Су-27, а також легких винищувачів типу Міг-29, якраз приблизно така кількість – 128. Тобто ми говоримо зараз про перехід, про який говорить Зеленський, перехід від радянського типу винищувачів, як важких багатофункціональних, так і легких, до західного зразку, від радянського до західного, 128 на 128. Це, знову ж таки, це ми не рахуємо фронтові бомбардувальники типу Су-24, ми не рахуємо штурмову авіацію типу Су-25 і так далі, і таке інше. Але, повертаючись до 6 одиниць F-16, звісно ж, замало, але з іншого боку, замало для чого? Для впливу в якомусь глобальному масштабі на зону бойових дій, звісно, це критично замало. З іншого боку, якщо ми говоримо про окремо взяту локацію, окремий напрямок, окремо якусь виконання окремої бойової задачі, ну, в принципі, достатньо.
Скільки треба літаків, щоб, наприклад, знищити Су-34, який виконує бойову задачу по пуску коригованих авіаційних бомб? Ну, вони використовують, в принципі, пару Су-34 в більшості випадків. І на пару Су-34 достатньо пари ракет АІМ-120 «Амрам» останніх модифікацій, наприклад, АІМ-120Д «Амрам», яка має відстань ураження цілі 180 кілометрів. Для цього достатньо одного F-16. Навіщо там 10, 20, 30, 40? Ні, один F-16 може знищити одночасно два Су-34. Або навіть не 2, 3, 4. Тому що кількість використовуємих ними цих ракет дозволяє підвіски, пілони на крилах саме F-16 дозволяє розміщувати достатню кількість саме такої типу боєкомплекту. А з іншого боку, я завжди, коли мене питають про F-16 у кількості 6 одиниць, чи достатньо це для того, щоб їх ефективно використовувати, я завжди привожу приклад М142 «Хаймарс». Саме ось реактивні системи залпового вогню, які ми отримали в червні 2022 року в кількості 4 одиниці. Тоді багато було скептично налаштованих експертів, які говорили, що це таке 4 реактивні системи залпового вогню на лінію боєзіткнення протяжністю більше ніж 1000 кілометрів. 1000 кілометрів і всього 4 РСЗВ. При цьому, так, вони високоточні, високотехнологічні, але відстань враження цілей 80 кілометрів. Реактивний снаряд «Вільха», він має 120 кілометрів, він більш ефективний. Але тоді у нас були проблеми з виробництвом «Вільхи». Серйозні проблеми з початку повномасштабного вторгнення в Україну. І по результату через 4 місяці після того, як ми отримали перші «Хаймарси», що ми побачили на правому березі Херсонщини? Були створені такі умови, що росіяни не могли утримувати цей плацдарм. Вони не могли фактично забезпечувати стабільне матеріально-технічне забезпечення своїх підрозділів, стабільну систему управління підрозділів. Вся логістика була зруйнована. Це була філігранна точкова робота невеликої кількості РСЗВ, які поставили угруповування на правому березі, ну, в ситуацію або виживання та знищення, або втеча. Вони обрали в жовтні 22-го року саме втечу. Так само і F-16 можуть бути використані в такій невеликій кількості, яка поступово буде збільшуватись на якомусь окремо взятому плацдармі, локації чи напрямку, де вони дійсно зможуть змінити ситуацію, і росіяни змушені будуть через деякий час, через місяць, 3-4 місяці, але все ж таки тікати.
Ось, скажіть, будь ласка, а росіяни побоюються саме використання української F-16 українцями через дальність польоту, через ракети, які вони несуть, через роботу F-16 в якості ПВО, про що, до речі, писала і преса вже, що ми вже їх якось в такій якості використовуємо. Ось чого більш за все боїться ворог?
Всього. Насправді всього. Це дійсно багатофункціональний легкий винищувач. В принципі, якщо дуже часто я зустрічав порівняння F-16 з різними радянськими винищувачами. Але в більшості випадків це некоректне порівняння. У чому воно некоректне? Тому що їх намагаються порівнювати з Су-30, Су-35, саме з цими літаками, навіть Су-34. Але F-16 – це легкий винищувач, який за своїм функціоналом більш схожий на Міг-29, радянський Міг-29 або російський Міг-35, який є глибокою модернізацією Міг-29. Су-30, Су-27, Су-35, Су-34 – це літаки іншого формату. Це, якщо ми говоримо Су-27, Су-30, то Су-35 – це багатофункціональні важкі винищувачі, важкий винищувач з іншими зовсім характеристиками. Су-34 – це фронтовий бомбардувальник з елементами винищувача, частковими. Тобто він не повноцінний винищувач, це переважно бомбардувальник фронтового типу. F-16 – це легкий винищувач, багатофункціональний. Він має різні функції використання для знищення повітряних цілей. Це може бути як банально крилата ракета дозвукового типу Х-101 555 та «Калібр», тобто він може використовуватися як підсилення засобів протиповітряної оборони, так і засіб для знищення авіації будь-якого типу, маючи в своєму арсеналі ті ж самі ракети АІМ-120 «Амрам», які є загрозою для будь-якого російського винищувача. Будь то Су-27, Су-30, бо Су-34 фронтовий бомбардувальник чи Су-35. Це небезпечна для них зброя. З іншого боку, F-16 можна використовувати і по сухопутним об'єктам, сухопутним цілям, нанесення ударів крилатими ракетами AGM-158 JASSM, які мають відстань ураження до 300 кілометрів і дуже схожі за своїм функціоналом з Storm Shadow та Scalp G. Але цей F-16 можна використовувати і як засіб для знищення надводних об'єктів, морських об'єктів, бо в нього в арсеналі є ракети AGM-119, які знищують на відстанях 50 кілометрів, 55 кілометрів плюс морські надводні об'єкти. Це багатофункціональний винищувач, функції якого ну важко собі уявити в будь-якому іншому радянському або російському літаку, саме військовому.
До Москви долетіти може, якщо нам дозволять?
Ні. Ні.
Ні, да?
От що до Москви, то ні.
До Криму може?
Ну, тут є обмеження, безумовно, ні, до Москви.
Не долетить. Олександр, скажіть, будь ласка, на цьому тижні ворог знов обстрілював Одесу. Чим зараз нас намагаються налякати, чим нас саме обстрілюють? І взагалі останній час які саме ракети використовує ворог, бо в нас в мережі з'являється інформація про касетні снаряди також.
Ну, через Одеську область, а також по Одеській області переважно працюють дрони «Камікадзе Шахед-136». Знову ж таки, ми бачили, як по Ізмаїлу відпрацьовували, Ізмаїльському району відпрацьовували ці засоби ураження, в тому числі вони використовували повітряний простір Румунії. В принципі, росіяни вже зробили, ну, досить таку тривалу паузу використання балістичних ракет по Одесі та області. До того ми пам'ятаємо, як майже кожні 3-4 дні регулярно, системно вони використовували синергію розвідувального БПЛА типу «Орлан-10», а одразу за ним відбувалося нанесення ураження ракетою 9М723. Це переважно саме ОТРК «Іскандер-М» балістична ракета. Вона має бойову частину як осколково-фугасного типу, так і касетного. Касетного дуже рідко використовувалось. Останнім часом вони все частіше починають використовувати касетні бойові частини для 9М723. І от навіть 2 серпня було використано декілька одиниць саме цих балістичних ракет, знову ж таки, в напрямку на Одесу. Тобто для них є пріоритетом, що вночі вони використовують шахеди, вдень вони переважно використовують балістичні ракети типу 9М720.
Чому? Чому вночі так, а вдень так?
Ну, тому що вночі вони вважають, що набагато складніше перехопити шахед, а вдень вони вважають, що неможливо перехопити балістичну ціль. Ну, тут вже питання в іншому, чи вони перехоплені, чи не перехоплені, все залежить від того, які засоби протиповітряної оборони використовуються для саме цього функціоналу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а ось чого чекати в найближчі дні? Взагалі, як ви оцінюєте, скажімо так, ситуацію на фронті? Взагалі, я розумію, зараз дуже гаряче на Торецько-Покровському напрямку, про нього дуже багато говорять саме військові і ваші колеги-аналітики. До чого, скажімо так, готується ворог і чого чекати, можливо, тут, на південному напрямку?
Ну, росіяни будуть продовжувати тиснути на саме Торецько-Покровському напрямку. Для них це є пріоритетом. Це пріоритетно з жовтня 2023-го, коли вони розпочали саме наступ на Авдіївку. А це їм вдається дуже складно, одразу скажу. Здається, на перший погляд, що в них постійний рух, вони рухаються, рухаються, але це з, ну, скажімо так, з позиції цивільного. Тут от у чому і проблема, коли я намагаюсь пояснити, що те, що відбувається на цих напрямках, воно не є критичним, воно не є якоюсь патовою ситуацією, це не прорив оборони, це і так далі, і таке інше. Багато цивільних цього не розуміють, тому що вони не розуміють, що таке насправді прорив оборони. Я приводжу просто елементарний приклад. З 1 серпня 2023 року по 1 серпня 2024 року росіяни змогли просунутись за цей рік саме на напрямку на Покровськ, починаючи з наступу на Авдіївку, на 22 кілометри. 22 кілометри. Це середньостатистичний рух 60 метрів на добу. От великий прорив за рік на 22 кілометри. План Барбароса ми всі пам'ятаємо. В школі усі вчили план Барбароса. За рік який був прорив фронту?
Ну,
Більше ніж 800 кілометрів.
да.
За рік 800 кілометрів. Друга світова війна, наступ нацистської Німеччини на Радянський Союз. Далі, це минуле, далеке минуле. Сучасність. Російсько-українська війна, повномасштабне вторгнення 22-го року, контрнаступ Сил оборони України на Харківщині. 3 дні. Прорив на Харківщині 60 кілометрів. Оце є прорив оборони, це є обвал оборони, це є дійсно патово критична ситуація, коли росіяни змушені були на Харківщині тікати фактично до Луганщини, до Луганської області і по Лимано-Куп'янській вісі вже формувати свою оборону. Оце і є прорив.
22 кілометри за рік – це що таке? Так, дійсно, там складно, там дуже складно, там великий тиск кожного дня. Але, з іншого боку, це тиск, який росіяни можуть собі дозволити виключно на одному напрямку. Ми бачимо такий тиск в районі на Краматорському напрямку? Ні. Ми бачимо такий тиск на Лиманському напрямку? Ні. На Куп'янському? Ні. На Харківщині, північ Харківщини, коли всі говорять, о, зараз вони будуть захоплювати Харків, починають новий великий епічний наступ. І що там таке вони розпочали? Вже 3 місяці майже знаходяться в тих самих межах, які вони змогли прорвати в перші тижні травня, переважно за рахунок того, що від кордону з Росією та Україною там приблизно 3-5 кілометрів – це сіра зона, там взагалі не знаходиться наших рубежів та лінії оборони. Так само і на півдні. Так само це Роботинський виступ, Оріхівський напрямок, це і Времівський напрямок. Вони за рік на Времівському напрямку просунулись на 5 кілометрів, захопили всього-навсього 2 села – Старомайорське та Урожайне, які ми звільнили в 23-му році під час нашого контрнаступу. Тобто в них такий час пішов на те, щоб повернути контроль над цими селами і великим ресурсом. Це великий обвал фронту? Ні, взагалі.
До речі, про ресурси ворога. Цього тижня Путін підписав указ, яким пропонує 400 тисяч рублів мобілізованим, точніше найманцям. І ще 400 тисяч повинна виплатити регіональна влада. Ось, ну, така доволі вісома сума. Про що, на ваш погляд, це говорить? Про те, що вони підіймають ставки, нема людей, які хочуть вмирати навіть за великі гроші, не вистачає вже бажаючих вмирати в Україні, чи про що? Чи вони до чогось масово готуються, знов-таки?
Тут все дуже просто. Так, людського ресурсу у Росії завжди здається, що багато, але є нюанс. В 22-му році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну, і були ось ці мобілізаційні їх заходи, вони що говорили? Ви підписуєте контракт з Міністерством оборони, отримуєте там 250 тисяч рублів на місяць, це ваша зарплатня і, в принципі, все. Друга половина 2022 року ви підписуєте контракт з Міністерством оборони, отримуєте одразу 250 тисяч на руки, а потім це вже буде вам кожного місяця йти зарплатня. Зараз, скажу навіть більше, ми бачили ці їх білборди, їх рекламні кампанії, за цим всі ми спостерігаємо.
1,5 мільйона одразу, 2 мільйона одразу на руки, одноразова виплата, а потім вже це зарплатня кожного місяця. Про що це каже? Ну, якщо ти починаєш виплачувати 1,5-2 мільйони рублів, щоб там якийсь бомж або якийсь наркоман, який сидить там собі на солі постійно, він пішов воювати. Про що це каже? Це означає те, що навіть ті наркомани, які сидять там на солі, або ті зеки, яких збирав Пригожин, вони закінчились. Які добровольно готові були за 200-250 тисяч воювати. От і це вказує про проблематику людського ресурсу, яка зараз виникає. Готові, які були готові йти за ці гроші станом на 22-й рік, вони закінчились. Вони десь там по території Російської Федерації зараз перетворюються в чорнозем, ну, в добрива. А якщо ми говоримо про інших, то їм потрібні гроші. Але мені здається, що все ж таки ця тенденція, вона буде змінюватися, тому що у Росії виникає велика проблема з механізованою компонентою, з технікою. Дефіцит, катастрофічний дефіцит саме з технікою. І вони змушені будуть так чи інакше, але розпочинати чергову хвилю мобілізації загальної, не скритої, а не прихованої, а саме загальної. Вони її можуть назвати часткова мобілізація, напівчасткова, частково 2.0, там формування резервів для підтримки Збройних сил Російської Федерації, як завгодно можуть назвати. Але це буде мобілізація, яка так само, як і в 2022 році, коли вони були не готові до того, що війна затягнеться на декілька місяців, на той момент вони почали часткову мобілізацію в вересні 22-го. Зібрали 300 тисяч і мали можливість якось протриматись цей період. Зараз в них відбувається саме цей процес. Їм потрібно зібрати декілька сот тисяч для того, щоб протриматись до 25-го року, оскільки ситуація у порівнянні з 22-м роком у них набагато гірша. І про це говорять, ну, не тільки ми, українські там експерти, аналітики, які роблять такі висновки. Це ще і на Заході нарешті почали визнавати, що в них дійсно така проблема. Тобто там зараз дійсно моніторингові групи, OSINT, аналітики, вони не говорять про те, що на країни НАТО готується напад. Ні.
Про це вже не говорять. Відкрито говорять, їм навіть не вистачає тягачів транспортної техніки, МТЛБ. В них закінчується МТЛБ. МТЛБ – це була наймасова в Радянському Союзі транспортна техніка. Мотолига її називали. Різні модифікації в неї було. В них вони навіть закінчуються.
Ну, тобто їм не вистачає техніки,
Тому питання, а чим вони будуть воювати в 25-му році?
їм не вистачає людей, а нам? Скільки нам ще потрібно мобілізувати от при сьогоденні, от якщо бачите темпи, які зараз розвивається ситуація?
В нас питання не мобілізації, в нас питання якості ведення бойових дій. Саме питання якості. І, звісно ж, постачання відповідного озброєння номенклатури від наших західних партнерів. В нас питання саме це. Бо ми згадували саме Торецько-Покровський напрямок, і він найбільш активний. Але там є дві великі помилки, які ми, не ми, а недолуге командування, яке зараз вже не займає свої посади, але дві помилки, які були реалізовані цим командуванням. Перша помилка – це Очеретино, ротація під час штурмових дій з боку супротивника. І населений пункт, який міг тримати оборону декілька місяців, був втрачений за декілька днів. Зараз би ми з вами говорили не про проблеми на Покровському напрямку у форматі саме таких населених пунктів, як Прогрес, Вовча та Веселе. А ми говорили б про продовження оборони Очеретина та росіян, які б'ються лобом саме на цей населений пункт. Друга помилка – це ротація одразу двох бригад бойових, професійних, досвідчених в районі Торецької агломерації. Коли фактично росіяни змогли прорвати лінію оборони вглиб на 2 кілометри та по фронту на 5 кілометрів, лінію оборони, які могли триматися, також мали можливість триматися декілька місяців. І ми б зараз говорили про те, що росіяни зараз там знищуються на саме цих локаціях. Ні, зараз ми говоримо про бої в міських умовах Торецької агломерації і говоримо про напрямок Покровський по трасі 0511 за межами Очеретина. Ми знаємо, хто за цим, хто винний у цьому, хто дав такі недолугі вказівки. Ну, так, його дійсно зараз зміщено з його посади, його вже там нема.
А покарання якесь буде за такі недолугі прикази?
Чекаємо, дуже чекаємо, тому що це втрата найцінніших місяців оборони та виснаження ворога. Це фактично, можна сказати, ці дії – це зрада.
Ну що ж, будемо слідкувати за подіями і та тримати і вірити в наше ЗСУ. Олександре, я дуже дякую, що знайшли час і за ваші пояснення. І до нових зустрічей в наших ефірах.